Також у когось це вишивка.
Одинадцять українок з різних регіонів, різного віку та професій поділилися своїм досвідом війни та пошуками опори і стійкості. Ці травматичні, болючі історії увійшли до книги під назвою «Жити попри все». Вони щирі, щемкі й відверті про життя в окупації, полон, сексуальне та гендерне насилля, втрату рідних, майна та здоров'я. Марина Супрун – одна з наймолодших авторок. Її історія про те, як підліткою пережила полон росіян в підвалі школи.
Почулася автоматна черга. За нею ще безліч. Страх втратити когось найближчого був найбільшим. Я ніколи не хотіла б такого відчути. Те, що немає достатньо їжі, гарячої води та світла, було не таким важливим на фоні цього страху. Вони сміються, стріляють, бігають на поверхні, а ми внизу прощаємось один з одним. Вони російські солдати. Мама, я та маленька Крістінка у міцних обіймах. Таких міцних, що навіть важкі, як камені, сльози не мали куди падати. Разом чекали на смерть. І тільки тоді я зрозуміла, що люди брешуть. Вона не з косою, вона з автоматом.
Я розуміла важливість документування, розуміла, що важливо, щоб ці злочини були задокументовані і щоб зло покаране, бо непокаране зло повертається. Звісно, важко про це говорити, але це, знаєте, таке, як терапевтичне письмо. І взагалі це така терапія, кожен раз проговорювати це, і зараз я можу про це розповідати нормально, без сліз.
Дівчина ділиться травматичним досвідом уже без сліз, проте читати книгу могла лише частинами, надто боляче пропускати все крізь себе.
Коли ми писали ці свої історії, у нас був три дні тренінг, і ми там всі спілкувалися з авторками і розповідали один одному всі ці історії. Звісно, це важко. І навіть коли вже вийшла книга, і я перечитувала ці історії жінок, я все одно не могла нормально навіть дочитувати до кінця історії. Ну, їх неможливо читати без сліз, і навіть зараз, коли я слухаю, мене мурашить досі.
Людмила Біленька теж одна з авторок книги. Вона мати, яка чекає на повернення сина з полону чи невідомості більше десяти років.
Вода камінь точить. Тому наші родини на чолі з нашою організаторкою, це пані Ядвіга Лозинська, яка ще в Іловайському, пам'ятаєте, в зеленому коридорі, де зник безвісти її син, вона пройшла цей коридор весь. Від розбитої бронетехніки, від розбитого танка до поранених, загиблих. Вона оглядала тіла, вона шукала свою дитину, вона знайшла свого Андрія, але, на жаль, так само вона не може його повернути зараз в Україну. Ми всі дуже чекаємо на перемогу. Це єдина наша надія на повернення наших дітей.
Попри весь біль, який описано у книзі, її називають життєстверджувальною, адже кожна з жінок знайшла в собі сили жити далі й допомагати іншим. Галина Тищенко представляє об'єднання українських жінок, які постраждали через сексуальне та гендерно обумовлене насильство внаслідок збройної агресії Росії проти України.
Бажаємо, щоб всі озна- якнайбільше людей ознайомилися зі злочинами, бо ми є живі свідки на даний час. А це, це друкування є документом, бо це написано нашими словами, нашими руками і надруковано, щоб люди і наші нащадки в дальнейшем знали, що це була за війна і як поводилася країна-агресор.
На презентацію у Закарпатську обласну бібліотеку завітала пані Тетяна, переселенка із Сум. Жінка каже, що такі книги потрібні.
Ця тема хвилює всіх жінок України, щоб вистояти у цій війні. І поруч, щоб були рідні, близькі, і ти підтримував їм своїм прикладом і духом.
Книгу поширюють безкоштовно, а її презентації відбуваються у різних містах України. Ініціатор видання – громадська організація «Східноукраїнський центр громадських ініціатив».
Ми займаємося документуванням злочинів, вчинених росіянами в ході війни. І ця книжка, яку ми презентуємо сьогодні, це історії, написані самими постраждалими. Особливість в тому, що ці жінки, ну, вони не просто пережили такі важкі речі, але вони продовжують бути активними, вони допомагають іншим, вони не мовчать, розповідають і роблять в такий спосіб свій внесок в підтримку нашого суспільства.
«Жити попри все» – це книга-документ про злочини агресора, написана свідками війни. Водночас вона стала й потужним терапевтичним інструментом.